Зараз в селі люди звикли скуповуватися в магазині. Навіть молодь, коли йде в клуб, заходять в магазин, щоб скупитися та десь посидіти перед дискотекою. А якщо є можливість посидіти в магазині за столиком, то це взагалі вважається, ніби гуляєш в ресторані. Але були часи, коли такого не було. Тобто це про покоління, яке пило за клубом самогонку та закушувало яблуками. В ті часи головним сільським магазином, де можна було купити випивку, була точка. Пива, вина чи інших напоїв там не було, тільки самогонка. І взагалі, самогонка була як внутрішня валюта села. Нею можна було не тільки прикрасити якесь дозвілля, а й розрахуватися за внутрішні сільські махінації та афери. Наприклад, коли літом в селі йшли жнива і трактори возили з поля на ферму солому, можна було домовитися з трактористом, щоб привіз додому мажару соломи і розрахуватися з ним банкою самогонки та домашньою закускою. А ще на фермі працівники, коли хотіли пийнути, крали комбікорм, заганяли на точку, також за самогонку. І вистачало на фермі всього і для всіх. Охорони тоді не було, хіба що нічний сторож. Не те, що зараз навиставляють тієї охорони, немов злочинців охороняють, ні пройти, ні взяти. Та й то, це якщо в селі є ферма, бо зараз тих фермів майже не залишилося, а корови будуть занесені в червону книгу. Також самогонкою можна було розрахуватися з нічним сторожем, який сторожував колгоспну городину, дати йому літру і набрати собі на полі помідорів, огірків та всього, що там було. Вистачало для всіх. Самогонка тоді вирішувала всі питання. Коли хлопці ходили до дівок в сусіднє село, то виставляли могорич місцевій братві. Коли молодь тільки починала ходити в клуб, то старші, які вже давно ходили, могли требувати теж могорич. Доводилося красти в батьків самогонку і виставлятися, або підсилати когось зі старших, щоб сходили на точку, бо молодшим могли не продати. Також в клубі виставлялися самогонкою за день народження. Приносили банку самогонки, огірки, помідори, кусок сала, замотаний в газету, пило півклубу. А зараз клуб може бути відкритим, грати музика і танцювати декілька чоловік, яких можна перерахувати на пальцях однієї руки. Всі інші сидять в магазинах чи кафешках. Та й то добре, якщо в селі ще клуб залишився, бо багато клубів вже або з лиця землі стерли, або просто стоять зачинені та не працюють, а молоді доводиться їздити на дискотеку в райцентр або в якесь велике село, де ще є клуб. Але то вже не воно. Понакупляють собі слабо алкоголки та сидять сьорбелять.
А от раніше було, пийнули пару чарок біля колодязя за клубом, запили водою з відра, закусили яблуком і на дискотеку. Народу було повно, не проштовхнутися. Приїжджали навіть з іншого села. Музику було чути й на другі села. Навіть співчуваю тим людям, які жили біля клубу. Їм, мабуть, поганенько спалося вночі, а на ранок могли й штахету на заборі не дорахуватися, бо були тоді й розбірки між місцевими та гостями з іншого села. А на наступні вихідні брали самогонку і пили мирову. Весело було. Це була молодість, яку вже не повернути.